Права рука російського диктатора Владимира Путіна не є робочою. Це підтвердив його візит у Кронштадт на святкування Дня військово-морського флоту Росії. Увечері донька міністра оборони Росії Сергія Шойгу, який супроводжував диктатора під час поїздки, провела екскурсію. І тут на Владимира Путіна напали комарі, які явно не знали кров наскільки важливої персони вони в даний момент п'ють. Об'єктом атаки вони обрали праве вухо, однак відбивався від них диктатор чомусь лівою рукою. Права рука була нерухома. Окрім того, на відео помітно, що диктатор таки кульгає на праву ногу. Тобто тема здоров'я Владимира Путіна таки має під собою ґрунт. Єдине питання, як довго з такими хворобами диктатор може жити. Отже, це був канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне коротко і по суті. Подобається, як горить Москва? Постав вподобайку цьому відео, залиш коментар, пошир це відео, підпишися на канал Свіжої історії та не забудь про донат та підтримку на Patreoni. Українці запалюють Москву та Кремль.